Можна?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Ну, в руку. Добрий день.
Заходимо, заходимо. Заходимо, заходимо всі. Так, давайте повернемося.
У вас стоїть діточок.
У мене 15, 20, 25.
25, супер.
У нас маленькі дітки.
Дітки, так, щоб вас розвернути.
Поверніться гарно, що вас бачили. Оце бачите, це є.
Тут і тут.
Подивіться уважно.
Потім ми вам зробимо теж в клас прапор наших хлопців.
Подивіться, подивіться.
Е,
Калаш України.
Хочу вам дуже щиро подякувати вам в першу чергу, <laughs> організаторам, діточки вам. І буде вам задача. Мені треба малюнки. Будете малювати хлопцям малюнки?
О.
Ай, ну будемо чекати.
Будуть, вони дуже люблять.
Будемо чекати, і я хотіла вас привітати і подякувати.
Ну чекайте, бо ми ще вам не передали.
Так.
Ми тут зібрали тут у нас є така гарна чарівна коробочка, і ми дуже старалися, наші батьки старалися, і ми старалися трошки дати допомогу на ЗСУ, тому прошу нас прийняти. Тут є 15 тисяч е, 650 гривень. Прошу використати на ті потреби, які потрібно нашим воїнам.
Дякуємо.
Покажіть гроші, подивіться, що там мо- можете порахувати.
Це маленькі благодійники, які хочуть у юному віці вже творити добро. Ми е, думаємо, Наталя Михайлівна і дітки, ми обіцяємо, що це буде не перше таке наше добро. Ми будемо збільшувати добро, будемо і малюночки, думаємо, і які збирати речі, такі, які необхідні нашим захисникам. І дуже-дуже придуже щиро дякуємо нашим героям, які захищають нас, які нам дають мирне небо у такий важкий час. Тому щиро, що, дітки? Дякуємо! Слава Україні!
Героям слава!
Молодці!
Молодці, молодці. Так. Я майже рамочки <laughs> куплю, потім з мене будуть. Така подяка на два класи, так? Тут є два класи.
Так. Бачите?
То перший А і Б.
А і Б.
Так.
Хто перший А?
Хто перший А?
Ну, беріть.
Так, перший А, будь ласка.
Хто перший Б?
Хто перший Б? А, самі менші.
Так, беріть. Це покладемо подяку, буде у нас у класі зберігатися.
Так.
Так, дітки, будемо завжди пам'ятати, що потрібно робити добрі
Так. Ми вам ще подаруночки приготовимо, то у нас просто був тепер такий е,
важкий час.
Ми розуміємо, нам не тр-
складні дні.
Да.
ну.
Так, то діткам од нас.
О, дякуємо дуже гарно, бачите, отримуєте всі кожному.
І кажу, я обіцяю, що прапори ми вам зробимо. Дуже гарно дякуємо за ініціативу, бо дуже тепер важко щось вже зібрати. І за ці кошти я планую форму закупимо, е, газові балони, запаски до балонів, бо вже замовила.
Дуже добре.
І вже цього тижня будемо відправляти, пакувати, відправляти. Так що дуже гарно дякуємо за таку допомогу, бо це велика дійсно допомога на даний час.
Добре.
Тут з любов'ю. Все, що ми зробили,
Ми самі, якщо чесно, Не, не ожидали, що так піде.
Не очікували, але це все було зроблено з любов'ю. І, і ми раді з того, що ми можемо долучитися до таких гарних справ.
Так, дітки, от такі форми будуть закупляти. Так, ви вже знайшли.
Ну, такі але форми будемо закупляти, бачите?
Бачите? Ось.
Бачите, яким воїнам будуть купляти форми? Для чого ми збирали гроші?
Отак, фо- отак формуємо посилочки. Видите, що маємо конфетки. То що то є, хто знає?
Жир, жир.
Ні?
Шкварками.
Ого.
Угу. А, майже жирками.
Кава, шапка, рукавички, шапка, носочки, засоби гігієни, солодощі і все так пакуємо і відправляємо. Все, що треба. І так відправляємо нашим хлопцям. То вже братові Андрюшові зобрано. Сьогодні вже буде відправочка. У мене ще одна просьба.
Так, переможе Україна, сто процентів.
Переможу обов'язково. З такими дітками, як у нас, такою мотивацією, як у нас, то мусить бути перемога.
А москалі чуєте, як кажуть, а москалі що? Покажи.
Молодці. Е, допомогу вашу треба. Маю сітку, не маю де сплести. Може, щось би ми у школі організували, чи у спортзалі, чи, чи у холі.
Їдальня. Їдальня.
4 на 10. Та може якраз ми обіди привезли, та якось тут сплетемо. І діти будуть зайняті, задоволені, я думаю, що підтримують.
І фізкультура швидше пройде, бо ну може.
Ай.
То хіба що в школі щось таке придумати у нас на сцені, діти 10, 11 клас, то, то, то. А то треба і ті таку зробити москітну сітку, то,
Долучається з нами.
То москітну сітку.
то на.
Я
Добрий день.
Все, готово.
Чесні діти, правда? Все.
І я дякую. Будеш із нас за
То не екскурсія, то допомогу принесли. То серйозні діти.
Серйозні, да, підростаюче покоління серйозне.
Да.
Осторожно, если можно.
До побачення, щасливо, дякуємо.